Друзі, ось вона, інновація, яка обіцяє змінити світ з пожежної безпеки. Куля – автоматичний вогнегасник, яка сама гасить пожежі. Поки одні продають і говорять, що це панацея і врятує ваше майно і збереже життя, другі б'ють на сполох і кажуть, це не працює, ніколи не працювало і не може працювати. Ми вирішили розібратися з цим в реальних умовах, протестувати все ж, що ця куля може зробити, що вона може погасити. Ми вже відкрили цей автоматичний вогнегасник, цю кулю. Також тут є е, інструкція на англійській мові. Е, пише, що п'ять років гарантія, що все буде класно, е, вимо... і технічні характеристики. Е, навіть є, дивіться, навіть є чим кріпити. Досить непогано. Е, до речі, в Китаї на Alibaba це продають по два долара, а в нас продають за тисячу гривень. Там є поруш, там є порошок всередині точно. Вироблена чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і можна користуватися до тринадцятого квітня дві тисячі тридцятого року. Коротка інструкція на ньому є. Ніяких позначок на самому корпусі тут нема, ви їх не знайдете. Тут навіть нема, тут було місце для дистриб'ютора, але його нема. Друзі, ми в Олександра, це власник та керівник науково-виробничої компанії «Фактор». Вони займаються порошковим пожежогасінням, спрутами та виготовляють порошок для вогнегасників, для спрутів і для інших елементів пожежогасіння. Він надав нам свою площадку для того, щоб ми могли потестувати в реальних умовах, не просто подивитися, як це роблять в Китаї, а реально в нас. Дякую, Олександру. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про ці кулі? Яка твоя думка? Що буде сьогодні?
Думаю, що нічого не буде, тому що було багато скарг, ми тому і це робимо, тому що люди кажуть, нащо ваші спрути, ми краще будемо купувати кулі, вони зручніші, вони красивіші, вони дешевші набагато і вони тушать майже все. Ось, я випробував їм там в кустарних умовах вдома, нічого не загасив, і от думаю, треба спробувати ще зробити це з вами, тому що, ну, треба щось показувати, як це дійсно працює, а не в Китаї, як вони роблять красочно це, і в них все круто виходить. В них і вогонь такий красивий, там, і такий пожежник гордий, коли він це зробив і кинув кулю. Такий він іде самозадоволений, да, що я от не знаю. Подивимось, подивимось.
Друзі, але таке повторяти, як ми сьогодні робимо, не можна, не треба.
Не треба, <laughs> да, да, не треба.
Ми тестуємо, ми не брали одяг, нас не буде гарно там в спецодягу, ми будемо робити так, як це роблять прості люди.
Да.
Взяли, розпалили, вогонь у нас буде, правда, справжній. Ми розпалимо, потестуємо кілька варіантів, як воно буде виглядати, як воно буде гаситися. І супер інновація. У нас також час від часу звертаються, кажуть, продайте нам кулю. Кулю. Ми їх не продаємо, ну, взагалі. Я також не бачу змісту в цих кулях. Я бачив відео, мені Олександр скидав відео, де в кабіну грузового автомобіля закинули скільки, п'ять там куль?
Шість. Шість і один, і один раз дві подряд.
Шість куль таких.
А, дві разом.
І Пожежа не закінчилась. Тому ходімо розбиратися. На ощуп класні.
Його коли розвалило, там такий пінопласт тут такої товщини десь стінка. І такий жовтий-жовтий порошок. Я думаю, що тут питання ну, більше всього в порошку, тому що в то відео, що я вдома робив, воно ж все покрило, а потім знову почало горіти.
До нас приєднався Олександр Михайленко. Він спеціаліст з пожежної безпеки, фахівець, має дуже чудовий досвід в цьому напрямку. Нашу, ми свою ж думку сказали, що ми думаємо про кулю. А що ти думаєш?
Взагалі, коли я побачив класне, цікаве рішення, да, і згадав, коли я навчався в Черкаському інституті пожежної безпеки, тому що нам дійсно показували такі гранати, я пам'ятаю, але ми їх не використовували. Але для мене, от якраз, я так розумію, сьогодні хотілося б розвінчати міфи, подивитися, вони працюють чи ні. Тому що, як показують в відео, круто, але в житті я не бачив, як це фактично, практично працює. І мені цікаво подивитися.
Китайці так роблять, вони щось накидають, якісь тряпки, да? Ну, все, що було там. Ми зараз трошки польємо бензинчиком, щоб воно краще горіло. І все, і будемо гасити. Тут метр, тут метр, тут нуль вісім. Тут нема куба.
Друзі? Що сталося? Вогонь горить! Кидаємо ще одну.
Ще один кидаємо прямо в очах. Я постараюсь якось так його... Ну, я думаю, сенсу ще один немає, да, кидати. шістсот грам заряду порошку, у нас модуль спрут. Ну що, давайте, давайте.
Все, будемо зараз тестувати спрут.
Да.
Давай. Ми пробуємо зараз друге, пробуємо шафу. Ми поміняли локацію, хочемо попробувати тут. Тут є шафа, скажи свою ідею.
Ну, ідея така, електрошафа, їх же теж продають для електрошафи. І, по ідеї, воно повинно тут загасити, тут нема чого гасити.
Прямо туди, посередину, бо ми ж
Я вибачаюсь, друзі, але ми створили для цього вогнегасника ідеальні умови посередині.
відійду.
Ух ти, блін.
Пів куба воно погасить.
Да, пів куба, да, пів куба.
Але мені здається, що пів куба можна і роздмухати, воно загасне, ні? Пінопласт всередині.
Це оболонка трошки не пінопласту, так?
В закритому просторі, зовсім закритому, да, у нас тільки одна сторона була відкрита. Там у нас об'єм десь п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят, тобто пів куба. Пів куба воно здатне загасити. Но в, в, в інструкції написано три. Ну, це трішки відрізняється все ж таки.
Як ти думаєш, якби ми закидали зараз три куба, воно би погасило?
В три куба? Ну, думаю, що ні.
В мене попало.
О! О! Та ні, ну що.
А ні, дивись, розгорається далі.
Та ні, все.
Ну, не буде з того нічого.
Два кілограма вогнегасник. Зараз ми подивимось, скільки уйде приблизно порошку нормального, щоб загасити цю пожежу. Майже, майже весь. Там, може, грам п'ятсот, чотириста залишилось.
Але вогнегасник за п'ятсот гривень і куля за тисячу шістсот, яка нічого не гасить. Як вам ці вогняні кулі, як вони заявляють, суперінновації, які гасять все і краще не буває?
Ну, скажу свою думку, не так, як на їхньому відео, це сто відсотків. А що стосується вже якихось таких серйозних висновків, то я для себе розумію, що потрібно якесь дійсно робити на базі там чи Інституту пожежної безпеки, якщо потрібно це, зробити офіційне випробовування, розібратися в рамках ринкового нагляду, що це за продукт, як він потрапляє на територію України, і якщо це той продукт, який не потрібно використовувати, то відповідно, можливо, в рамках ринкового нагляду, якщо це якось згідно законодавства можливо, тоді вирішувати питання, чи потрібен він на ринку України, чи, можливо, потрібно його все ж таки прибрати з ринку України.
Тут ми побачили для себе, да, що все ж таки ця куля е, не здатна загасити. Ну, чого купляють їх? Красиво, дешево і просто в монтажі.
Ставтеся до е, пожежної безпеки відповідально е, і обирайте правильні засоби для гасіння чи для рятування людей. Дякую, що були з нами. Канал наш YouTube популяризуємо, нас все більше і більше стає. Ми популяризуємо тему пожежної безпеки. Ми хочемо зробити її зрозумілою і простою, щоб будь-яка людина, яка навіть не в темі пожежної безпеки, розуміла, що їй робити в разі якоїсь небезпеки чи пожежі, як з тим працювати і бути обізнаним. Тому що пожежна безпека – це ваша кожного інвестиція в безпечне майбутнє.